Добрий день, шановне панство. Сьогодні хочу підняти тему на рахунок, чи правильно ми утримуємо нутрій. І по чому це правильність нашого утримання нутрій можна характеризувати? А характеризую я по трьом причинам. Перше, наскільки нутріям є комфортно в даному середовищі, в, в тому, в якому вони живуть, в клітці чи в вольєрі. Е, наприклад, от вольєр. Якщо ми беремо нутрію за хвоста, і хвіст нутрії чистенький, рука наша, точніше, чистенька, значить, нутрія правильно утримується, вона не ходить по е, то тій мочі, не бовтається. Ну і дуже характерним правильність утримання дивимося на шерсть нутрії. Якщо шерсть виблискує, це характеризує то, що нутрії е, добре нагодовані, в них е, і утримання теж хороше, бо шерсть, якщо вони тут по гноївці, по воді ходять, то е, забовтуються, то шерсть, шерсть в них є скуйовджена, збита, і вона, звичайно, виблискувати не буде. Е, тепер далі. То є один критерій. С- е, с- е, Чистота відносно в вольєрі і е, блиск е, шкіри внутрі. Другою характеристикою для мене є це як нутрії набирають вагу. Молодняк. Будемо про молодняк говорити. Якщо е, самці, бо для мене основним є самці, тому що від них можна максимальну вагу взяти. І якщо самці, ми протягом, так як ми годуємо, маємо певний раціон, ми годуємо, і якщо самці в середньому дають приросту в місяць біля дев'ятисот грамів, то є правильне наше годування дев'ятсот плюс. То є правильне наше годування, ми зробили, ми маємо нормальних гарних нутрій, і, і ми добре їх годуємо. Якщо є, звичайно, більше прирости, то, звичайно, воно є краще. А також воно, ті прирости, в дуже великій мірі залежать від того, коли ми їх годуємо нутрій. Тому що весняно-літньо осінній період нутрії гарніше набирають вагу.
І вони дають такі прирости, максимал, будемо казати, максимальні прирости. Особливо в осінній період, тому що є багато що дати нутріям, і більше вітамінів, і більше того всього. От, бо ранньою весною, ще як вже не зима і ще не весна, то, то саме такий трудний період для нутрієводів, тому що е, не вистачає, наприклад, соковитих кормів, ще щось, то такий перехідний період. Але якщо нутрії е, мають е, прирости самці біля дев'ятисот плюс грамів, це є дуже-дуже гарно. Тепер третій е, такий маркер для мене, чи правильно ми годуємо нутрій, це є, е, як в нас народжують самки. Е, правильність, якщо ми правильно склали раціон, чи ми правильно годуємо, від того буде залежати, як самки народжують. Якщо самки народжують без мінусів, значить у нас правильне годування. Якщо в природах ми маємо мінуси, то годування неправильне. І треба корекцію робити, особливо якщо мінуси дуже часті в вашому господарстві, то потрібно зменшувати на останньому місяці вагітності самок, треба зменшувати і на п'ятдесят процентів не давати, а відмовитися давати їй хліб, наприклад, хто годує, хліб дає, зменшувати кукурудзу давати. Ось такі, тому що ось такі корми, якщо ми ще даємо, і взагалі зменшувати самці, як, самкам, які мають на останньому місяці вагітності, якщо то є можливість така, якщо в вольєрі маємо, наприклад, три-чотири самки, чи в клітці, і ті самки одночасно, більш-менш одночасно будуть народжувати, то ми можемо так скоригувати. Буду говорити про себе. Маючи чотири самки, в мене дві самки народили буквально через день, і я почав збільшувати, ну, вже давати корм такий, як для відгодівлі молодняка. Там вже збільшена, збільшений процент був е, рибної муки, бо так я до родів е, високопротеїнові корми тваринного походження нутріям не даю. І ось я вже почав рибну муку давати, ще дріжджі трошки додавав, ну, щоб гарно набирали вагу мале, новонароджені нутринята.
Але разом з тим, як і в тому вольєрі дві самки родило, а дві аж родило буквально одна через двадцять чотири дні, а друга через місяць. І вони їли той самий корм збагачений. Тобто вони би мали їсти трошки менше, якби вони були окремо, а та як безвихідь була, то вони їли то, що їли. І що я в кінцевому результаті отримав? Одна самка, яка їла той збагачений протеїном корм, то одна самка в мене добре розродилася, а інша самка мала, мав я мінус. Ну, але мінус я, то був прогнозований, тому що якщо ми даємо, ще раз повторюся, багато протеїну самці, яка має народжувати, то ми очікуємо мінус і нікуди від того не дінемося. Добре, що, в принципі, в тої самки видимий мінус був один. Чому я говорю видимий? Бо може бути й таке, що самка може і з'їсти одне нутриня, яке мертвонароджене. От. А от то, що було викинуто, то, що я бачив, то був один мінус. Так що годуємо прав... отримуємо в сухості наші нутрії, годуємо їх правильно, для того, щоб отримати максимальне народжувальне нутринят, і буде в нас все гарно. Всього найкращого, до побачення.